Всім привіт! Сьогодні пропоную обговорити тему штучного інтелекту, його історію та як взагалі дійшли до того, що ми зараз маємо. Це продовження першої частини на цю тему, тому не забудьте подивитися і першу, посилання буде в описі. А взагалі підпишіться на канал і напишіть коментар, мені буде цікаво почути вашу думку. А ми починаємо. Поява обробки природної мови та комп'ютерного бачення в 90-х. Дослідження та глобалізація ШІ протягом 90-х почала різко розвиватись. Цей період відкрив сучасну еру досліджень штучного інтелекту. Як згадувалось в минулому відео, перейдіть, будь ласка, і подивіться, експертні системи з'явилися наприкінці 80-х, 90-х років, але вони були обмежені тим, що покладалися на структуровані дані та логіку, засновану на правилах. Їм було важко обробляти неструктуровані дані, наприклад, текст природною мовою чи зображення, які за своєю суттю неоднозначні та залежать від контексту. Щоб усунути це обмеження, науковці почали розробляти методи обробки природної мови та візуальної інформації. У 70-х-80-х роках було досягнуто значного прогресу в розробці систем на основі правил для обробки природної мови та комп'ютерного бачення. Але ці системи досі були обмежені тим фактом, що покладалися на заздалегідь визначені правила і не могли навчатися на основі даних. У 90-х роках розвиток алгоритмів машинного навчання та обчислюваної потужності призвів до розробки складніших систем обробки природної мови та комп'ютерного бачення. Науковці почали використовувати статистичні методи, щоб вивчати закономірності та особливості безпосередньо з даних, а не покладатися на заздалегідь визначені правила. Цей підхід, відомий як машинне навчання, дозволив створити точніші та гнучкіші моделі обробки природної мови та візуальної інформації. Одним з головних досягнень цього етапу стала прихована марковська модель, яка дозволила ймовірнісне моделювання тексту природної мови. Це призвело до значного прогресу та в розпізнаванні мовлення, мовному перекладі та класифікації тексту. А ось у галузі комп'ютерного бачення з'явились згорткові нейронні мережі, що дозволили точніше розпізнавати об'єкти та класифікувати зображення. Зараз ці техніки використовуються в широкому діапазоні від безпілотних автомобілів до медичної візуалізації. Загалом поява обробки природної мови та комп'ютерного бачення в 90-х стала важливим моментом в історії штучного інтелекту. Вони дозволили складнішу та гнучкішу обробку неструктурованих даних. Сьогодні ці техніки залишаються в центрі досліджень і розробок ШІ, оскільки мають значні наслідки для широкого кола галузей і застосувань. Розвиток великих даних. Ідея великих даних існує десятиліттями, але її популярність у контексті штучного інтелекту можна простежити на початку 2000-х років.
Перш ніж ми заглибимося в те, як це пов'язано з штучним інтелектом, коротко обговоримо термін «великі дані». Щоб дані можна було назвати великими, вони повинні відповідати трьом основним атрибутам – це обсяг, швидкість і різноманітність. Обсяг означає розмір набору даних, який може коливатися від терабайтів до петабайтів або навіть більше. Швидкість означає швидкість, з якою дані генеруються та мають бути оброблені, наприклад, дані з соціальних мереж або пристроїв, які можуть генеруватися в режимі реального часу, і їх потрібно швидко обробляти. Різноманітність стосується різноманітних типів даних, які генеруються включно із структурованими, неструктурованими та напівструктурованими даними. До появи великих даних штучного інтелекту був обмежений кількістю та якістю даних, які були доступні для навчання та тестування алгоритмів машинного навчання. Обробка природної мови та комп'ютерне бачення були двома сферами штучного інтелекту, які досягли прогресу в 90-х, але були обмежені обсягом доступних даних. Наприклад, ранні системи NLP базувались на створених вручну правилах, які були обмежені у своїй здатності впоратися зі складністю та мінливістю природної мови. Розвиток великих даних змінив це, забезпечивши доступ до величезних обсягів даних і різноманітних джерел, зокрема соціальних мереж, датчиків та інших підключених пристроїв. Це дозволило навчати алгоритми машинного навчання на значно більших наборах даних, що дозволило вивчати складніші шаблони та робити точніші прогнози. Разом з тим, прогрес у технологіях зберігання і обробки даних дозволив обробляти та аналізувати ці великі набори даних швидко і ефективно. Це призвело до розробки нових алгоритмів машинного навчання, які здатні навчатися на величезних обсягів даних і робити точніші прогнози. Сьогодні великі дані продовжують залишатися рушійною силою багатьох останніх досягнень штучного інтелекту, від автономних транспортних засобів і персоналізованої медицини до систем розуміння природної мови та рекомендацій. Оскільки кількість даних, які генеруються, продовжує зростати, роль великих даних у штучному інтелекті стане лише важливішою в найближчі роки. Поява глибинного навчання – важливий крок у глобалізації сучасного штучного інтелекту. З часів Дартмутської конференції штучний інтелект був визнаний законним полем дослідження, а перші дослідження були зосереджені на символічній логіці та системах, заснованих на правилах. Це передбачало ручне програмування машин для прийняття рішень на основі набору заздалегідь визначених правил. Хоча ці системи були корисними в певних програмах, вони були обмежені у своїй здатності навчатися та адаптуватися до нових даних. Глибинне навчання стало важливим в історії штучного інтелекту лише після появи великих даних. Через зростання обсягу доступних даних науковцям потрібні були нові способи, щоб детальніше ознайомитись з величезними обсягами інформації.
Алгоритми глибинного навчання забезпечили розв'язання цієї проблеми, дозволивши машинам автоматично навчатися з великих наборів даних і робити прогнози або приймати рішення на основі цього навчання. Глибинне навчання – це вид машинного навчання, що використовує штучні нейронні мережі, які моделюються за структурою та функціями людського мозку. Ці мережі складаються з шарів взаємопов'язаних вузлів, кожен з яких виконує певну математичну функцію над вхідними даними. Вхідні дані одного рівня служать вхідними даними для наступного, дозволяючи мережі отримувати дедалі складніші характеристики з даних. Однією з ключових переваг глибинного навчання є його здатність вивчати ієрархічні представлення даних. Це означає, що мережа може автоматично навчатися розпізнавати шаблони та особливості на різних рівнях абстракції. Наприклад, мережа глибинного навчання може навчитися розпізнавати форми окремих букв, потім структуру слів, а згодом значення речень. Розвиток глибинного навчання призвів до значних проривів у таких сферах, як комп'ютерне бачення, розпізнавання мовлення та обробка природної мови. Наприклад, алгоритми глибинного навчання тепер здатні точно класифікувати зображення, розпізнавати мовлення та навіть генерувати реалістичну людську мову. Глибинне навчання є важливим кроком в історії штучного інтелекту. Це стало можливим завдяки поширенню великих даних. Його здатність автоматично навчатися з величезних обсягів інформації призвела до значного прогресу в широкому діапазоні застосувань, і, ймовірно, воно й надалі залишатиметься ключовою сферою досліджень та розробок. Розробка генеративного штучного інтелекту. Наразі ми перебуваємо на цьому етапі. Генеративний штучний інтелект – це підгалузь штучного інтелекту, яка передбачає створення систем штучного інтелекту, здатних генерувати нові дані або контент, подібний до даних, на яких він навчався. Сюди входять створення зображень, тексту, музики та навіть відео. Генеративний штучний інтелект можна вважати важливим етапом, який відбувся після появи глибинного навчання. Глибинне навчання – це підмножина машинного навчання, яка передбачає використання нейронних мереж із кількома рівнями для аналізу та вивчення великих обсягів даних. Воно було неймовірно успішне у розпізнаванні зображень і мови, обробці природної мови та навіть у складних іграх. Трансформери, тип архітектурної нейромережі, різко змінили генеративний штучний інтелект. Їх використовували в різних завданнях, включно з обробкою природної мови, розпізнаванням зображень і синтезом мовлення. Трансформери використовують механізми самоуваги для аналізу зв'язків між різними елементами в послідовності, що дозволяє їм генерувати більш узгоджений результат.
Це призвело до розробки великих моделей мови, таких як GPT-4 або chatgpt, які можуть генерувати людський текст на багато тем. Мистецтво – ще одна галузь, на яку повпливав штучний інтелект. Навчаючи моделі глибинного навчання та великих наборах мистецьких даних, генеративний ШІ може створювати нові та унікальні картини. Використання ШІ в мистецтві викликало дискусію щодо креативності та авторського права, а також етику використання штучного інтелекту. Дехто стверджує, що мистецтво, створене ШІ, не є творчим, оскільки йому бракує навмисності та емоційного резонансу мистецтва, притаманних людям. Інші стверджують, що ШІ має власну цінність і може бути використаний для дослідження нових форм творчості. Великі моделі мови, такі як GPT-4, також використовуються у галузі письма, зазвичай для написання нового тексту чи натхнення. Звідси виникли питання щодо майбутньої ролі ШІ у творчому процесі. У той час, як одні стверджують, що тексту, створеному штучним інтелектом, не вистачає глибини і тонкостей людського письма, інші бачать у ньому інструмент, який може підвищити людську творчість, надаючи нові ідеї. Генеративний ШІ, особливо за допомогою трансформерів і великих моделей мов, може змінити багато сфер від мистецтва до симуляції, хоча й досі тривають дебати щодо креативності та етики використання ШІ в цих сферах. Очевидно, що генеративний штучний інтелект є потужним інструментом, який продовжить формувати майбутнє технологій і мистецтва. Історія створення штучного інтелекту свідчить про постійний прогрес та захоплення людства в пошуках нових шляхів для підвищення інтелектуальних можливостей машин. Продовження дослідження у цій галузі обіцяє незлічені можливості для вдосконалення технологій та зростання впливу штучного інтелекту на суспільство у майбутньому.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a